Ти вартий, вартий.
Чого ти вартий, вартий?
Чого ти вартий, чого ти вартий?
Добрий день. Хотів би вас запитати, як ви заробили на таку дорогу машину? Це чим треба займатися, як треба заробляти в житті, двигатись, щоб прям так себе.
Працювати фінансовим консультантом і бути хорошою дочкою. <laughs> Це подарунок тата мого.
Круто. А що це за машина? Ягуар, да?
Да, Ягуар.
Супер. А скільки така машина стоїть?
Близько 20 тисяч доларів.
Угу. Ще можете, будь ласка, такий маленький обзор показати на машину?
Так, звичайно.
Угу.
Стала я, звісно. Що вам показувати? Помити, звісно. Це Ягуар XF 16-го року.
Можна салон, будь ласка, зняти?
Так, звичайно, знімайте.
Давай. Да, розкажіть характеристику машини.
Чому саме ця машина?
Це 2 літра дізель, 200 лошадиних сил. Мені вона подобається тим, що вона швидка, динамічна.
Любите швидкість?
Да, дуже швидко.
Супер, можна ще ззаді подивитися?
Да, можна.
Скільки ви на ній розганялися максималка?
210.
І що, йде як по маслу?
Звісно, пливе просто.
<laughs> Супер, супер. Можна ще багажник подивитися скільки?
Там багажник. Ні, женська машина, тут є просто все.
Нічого собі. То тут, ви знаєте, тут можна жити, цілий дом слухати.
Да, все саме необхідне.
Круто.
Чого ти вартий, чого ти вартий, своє ти життя поставив на карту, в ритмі азарту рухаєш ти, разом ми зможем дійти до мети.
Чого ти вартий, чого ти вартий, своє життя ти поставив на карту, у ритмі азарту рухаєш ти, разом ми зможем дійти до мети.
Я поїхав. Гарного вечора.